Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як усунути плями на тканині або шкірі в той момент, коли звичайний Mehrzweckreiniger або Polestar з ним не справився. Тепер давайте розглянемо, які бувають види забруднень. Види забруднень бувають біологічного характеру, або органічного характеру, або неорганічного характеру, або синтетичні. Відповідно, для кожної плями у нас є спеціальний засіб, який може її усунути. Розберемось спершу, з чого потрібно починати при хімчистці салону автомобіля. Продукт для стандартної хімчистки у нас найпопулярніший — це Mehrzweckreiniger P H, у якого дванадцять і п'ять, який в стандартній пропорції розводиться з теплою водою в пропорції один до десяти. Це нормальна пропорція. Можна зробити пропорцію Mehrzweckreiniger один до восьми, один до п'яти, але після застосування більшої концентрації продукту бажано перебити його в стандартний один до десяти. Але бувають такі забруднення, які просто лужним очисником, ну, не виводяться. Відповідно, для цього компанія Koch Chemie розробила спеціальні засоби для видалення плям. У нас в Koch Chemie представлено чотири види розчинників, які спеціально розроблені для видалення плям. А саме це Fleckenwasser, Orange Power, Eulex та TINTEN KULI-EX. Більшість цих продуктів являються універсальними, тобто їх можна застосовувати як і для кузова автомобіля, тобто для екстер'єра, так і для інтер'єра. Це перших три від Fleckenwasser, Orange Power до Eulex. Тепер розглянемо найделікатніший продукт із розчинників, які застосовуються як і для екстер'єра, так і для інтер'єра. Це Fleckenwasser. Fleckenwasser, він найкраще підходить для видалення воскових залишків на кузові автомобіля перед поліруванням, а також він може допомогти вам усунути залишки деревинної смоли на кузові автомобіля, особливо в такий літній період. Fleckenwasser застосовується при хімчистці для видалення вісімдесят відсотків усіх жирових плям в салоні автомобіля. Також я рекомендую його застосовувати для очистки світлих ковролінів або залишки іржі від релінгів сидіння на світлому ковроліні він також може прибрати. Fleckenwasser настільки делікатний продукт, що його допускається застосувати на алькантарі. Згадаємо, що таке алькантара. Алькантара – це нетканний матеріал, дуже схожий на замшу, але трішки відрізняється. Як очищати алькантару, я залишу посилання тут. Fleckenwasser може прибрати на алькантарі, наприклад, залишки шоколаду або карамелі. Також Fleckenwasser можна застосовувати на полікарбонатному пластику, якщо для цього є потреба. Пам'ятайте, полікарбонатний пластик має очищатися або завдяки Allround Surface Cleaner, або завдяки Polestar. Як очищати пластик, також тут приєднаю посилання. Якщо з Fleckenwasser все зрозуміло, давайте перейдемо до більш цікавого продукту, це Orange Power. Orange Power – це найуніверсальніший, на мій погляд, продукт, який можна застосовувати як і в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. В екстер'єрі я його застосовую для усунення маркеру на лобовому склі або на склі автомобіля, який приїхав, наприклад, з Америки.
Тобто це той маркер, який ми можемо зняти звичайним антисиліконом, але залишить за собою плями при нанесенні води на скло. Відповідно, Orange Power він може з легкістю знести це забруднення, не залишивши ніякого посліду після нього. Orange Power також можна застосовувати для очистки клею, як і в екстер'єрі, так і в інтер'єрі автомобіля. Orange Power можна наносити на такі поверхні, як хромовані деталі, пластик, в тому числі полікарбонатний пластик, скло, метал, тобто універсальний. Його можна застосувати для очистки полікарбонатного пластику від залишків клею, або бувають такі забруднення у вигляді застиглої жумки на ковроліні. Це часто відбувається у тих, в кого є малі діти, і також залишають жуйки за собою на ковроліні, і потім батьки невчасно це все помічають. Наприклад, з таким забрудненням ви зможете справитись з легкістю, якщо нанесете Orange Power локально на жуйку, зачекаєте дві-три хвилини і усунете забруднення звичайною фіброю. Але пам'ятайте, фібра після цього, можливо, може не підлягати застосуванню на інших деталях. Orange Power, що це взагалі за продукт? Це продукт, який зроблений на основі натурального екстракту апельсинів. Фізичні властивості: він прозорий і має приємний аромат апельсину. Також він максимально делікатний для полікарбонатного пластика, хрому, скла і навіть тонувальної плівки. На цей продукт у нас іде шалений попит у тих клієнтів, які займаються тонуванням. Саме завдяки цьому продукту вони видаляють залишки від клею, від тонувальної плівки, і потім безпроблемно клеять нову тонувальну плівку. Orange Power можна застосовувати в домашніх умовах, щоб прибрати залишки клею на дзеркальних елементах. Більшість домовласників бояться його застосовувати на таких елементах, бояться пошкодити матеріал. Я вас запевняю, Orange Power з легкістю усуне забруднення, не пошкоджуючи поверхню. Також Orange Power я застосовую для усунення клею спеціальних грузиків при балансуванні колес. Він також не залишає за собою коричневих послідів на диску автомобіля, якщо це світлі диски, з легкістю очищуючи будь-якої давності клей. Також Orange Power можна застосовувати при хімчистці стелі в той період, коли йде сезон шиномонтажів. Тобто ви можете десь забруднити, випадково локально забруднити стелю шинами, залишити чорний послід. Цей чорний послід може не усунутись завдяки лужним очисникам і, відповідно, треба застосовувати спеціальний розчинник. Orange Power він не пошкодить клей, який нанесений на стелю, і відповідно він очистить лише від забруднення. Звертаю вашу увагу, потрібно застосовувати лужний очисник після застосування таких розчинників, як Orange Power, Eulex та TINTEN KULI-EX, тобто нейтралізувати дію розчинника на поверхні лужним очисником. Наступний продукт, про який я вам хочу розказати, це Eulex або Eulex. Його називають по-різному, але суть одна й та ж. Це продукт, який містить дуже сильний розчинник, і він являє собою небезпеку для таких матеріалів, як, наприклад, пластик. Його можна застосовувати лише на трьох видах матеріалів: це метал, лакофарбове покриття та скло.
Пластик він може пошкодити. Eulex, що він здатен зробити по екстер'єру? Мене цей засіб врятував, коли мені обмалювали автомобіль графіті. Тобто я тоді думав, що мені прийдеться автомобіль шліфувати або навіть фарбувати, але ні, Eulex я наніс через тригер локально на забруднення і потім фіброю усунув забруднення. Eulex справився зі своєю задачею. Eulex можна застосовувати для усунення забруднень у вигляді розмітки. Ця свіжа розмітка являє собою небезпеку, що вона за короткий термін може кристалізуватись на лакофарбовому покритті і усунути її розчинним шляхом буде вкрай важко. Відповідно, Eulex або Eulex, він чудово справляється з цією проблемою. Також локально наносите на поверхню, фіброю знімаєте забруднення і потім тиском води і обов'язково застосовуючи лужний очисник, наприклад, перша, друга фаза мийки автомобіля, нейтралізувати засіб на поверхні. І останній продукт, про який я вам спішу розказати, це TINTEN KULI-EX. Це засіб для видалення плям, який містить два види розчинника. Фізичні властивості. Він прозорий, він має характерний приємний запах. Алкогурмани його називають запах Єгермайстер. Тепер давайте поговоримо про переваги даного продукту. Даний продукт застосовується лише в екстрених випадках, тобто до вас приїхав на хімчистку світлий шкіряний салон, на якому ми можемо побачити забруднення у вигляді затертості джинс на світлій шкірі. Відповідно, щоб справитись з цим забрудненням, Mehrzweckreiniger може бути недостатньо. TINTEN KULI-EX наноситься локально. Як саме його наносить, я про це розказував уже у нашому відео, як правильно хімчистити шкіряний світлий салон. Силочку тут. TINTEN KULI-EX, він має два розчинники, які здатні прибрати пляму як і органічного характеру, так і неорганічного характеру. Цей засіб застосовується лише для інтер'єру. TINTEN KULI-EX також може вам допомогти, щоб усунути плісняву в салоні автомобіля. Пліснява в автомобілі – це вкрай небезпечне забруднення, тому що це органічне забруднення, яке потрібно видаляти як мінімум хімічним шляхом, тобто ставити спеціальний пристрій, називається рефрешер. Як працює рефрешер? Залишаю посилання. TINTEN KULI-EX здатен видалити плями після плісняви, не залишаючи їх на поверхні. Але пам'ятайте, недоочищений салон автомобіля після плісняви – це фактично грядка. Пліснява буде з часом проростати, якщо її не до кінця усунути. Також нагадую, будь ласка, коли ви застосовуєте засоби на розчинній основі, тобто Fleckenwasser, Orange Power, Eulex та TINTEN KULI-EX, користуйтесь, будь ласка, спеціальними захисними рукавичками типу нітрилових рукавичок, щоб не пошкодити шкіру рук. А також після застосування розчинників типу Orange Power, Eulex та TINTEN KULI-EX обов'язково зробити замив завдяки лужним очисникам типу Merz. Сподіваюсь, у вас не буде складнощів при застосуванні цих продуктів. Не забувайте, що у нас кожного понеділка йде рубрика Запитання до технолога, де я відповідаю на всі ваші питання. З приводу всіх цих продуктів ви можете дізнатись на нашому сайті, а також відео, в яких я розповідав і показував на практиці, як працюють ці продукти, я всі залишу або тут по посиланню, або внизу в описі. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть свої коментарі, а також, будь ласка, я вас прошу, напишіть теми для розгляду, які би хотіли розглянути зі мною на практиці. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!